Єлена Філонова! 1 мільйон читачів. Єлена Філонова, Cooperation, My Clothes, Backup Account. Схудла на 20 кілограм. Блін, це фантастично.
Як ти думаєш, чому?
Бо нам покажуть ці 20 кілограм, на які схудла Лена. От три відра жира. Вона буде з нього мило варити. От якби Лена зварила зі свого жиру мило і виставила в продаж.
Філонова соус.
Філонова soap. Я, блін, би тільки і мимився.
Найбільша помилкова думка від людей, що я раніше себе не любила. Я дуже себе любила завжди. Я могла і танцювати, і веселитись, і навіть жартувати сама над собою. Ви знаєте, що я дівчина з гумором і була з пишними формами. І я завжди буду любити і буду вдячна сама собі за будь-який період свого часу.
Я не зрозумів. Це вже нова Філонова чи ще стара на відео? Чи тут впереміжку якось?
Ні, ну тут процес.
А, процес.
Але зараз я дійсно змінилася не тільки ззовні, але й ще внутрішньо. І ви знаєте, чому я записую це відео? Бо тому що сьогодні офіційно, о Боже, офіційно я мінус 20 кілограм! Мінус 20! В кінці цього відео ви побачите, якою я була. Скільки я важила? 68 кілограм 200 грам. А сьогодні вранці я зафіксувала 48 кілограм 200.
Ну, блін, Лена молодець, налаштувала своє харчування, додала. А як вона схудла?
Вона ж колола собі в живот цю штуку.
Діма, не треба повторювати за цими коментаторами, які просто заздрять. Та ні, ну ясно, що Лена колола якусь цю. Я молю Бога кожен день, щоб вона не вмерла після цього. Ну, бо невідомо, чим це все може закінчитись.